Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо Пінкі зі Спрункі Інкредібокс. Не забувайте поставити вподобайку під відео та будемо малювати. Кладіть ваш аркуш паперу вертикально, беріть простий олівець або чорний фломастер, знаходимо серединку аркуша, ось вона, і намалюємо тут спочатку очі. Це одне невелике коло. А поруч на тому ж рівні малюємо коло такого ж розміру. І ось тут між очима достатньо маленька відстань. Тепер намалюємо повіки. Вони починатимуться від серединки ока, я собі відмічаю це крапочками з обох боків. І всередині, ближче до верхньої частини, малюю таку дугоподібну лінію. Так само намалюємо у іншому оці. Маленькою рисочкою на кожному оці намалюємо вії, ось тут і так само тут. І намалюємо зіничку ока всередині, трошечки відступаємо з одного і з іншого боку. І малюємо такої ж форми менше напівколо всередині. Скрізь між оцими двома лініями робимо однакову відстань. І саму зіничку одразу розмалюємо чорним кольором. Таку ж зіничку намалюємо в іншому оці. Робимо таку ж відстань з одного боку, з іншого. І малюємо тепер напівколо. Розмальовуємо його тепер чорним кольором. Під очима дужкою малюємо ротик, а над очима намалюємо брови. Для цього будемо орієнтуватись на місце, де ми починали малювати зіничку ока, відступаємо вгору, малюємо одну дугоподібну і так само над іншим оком. Дивимося, щоб брови були на одному рівні і малюємо таку ж дугоподібну лінію.
У Пінкі на голові є бантик, його зараз ми і намалюємо. Від серединки підіймаємось трохи вгору і малюємо невеличке коло. А сам бантик буде нагадувати сердечко. Відмічаю місця, де буде бантик. І малюємо одну невелику лінію, як гачок, і тепер друга. Це дійсно схоже на сердечко. Тепер на тому ж рівні відмічаємо також ці місця. Малюємо бантик з іншої сторони. Такий гачок і ще один. А далі треба намалювати круглу голову. Можна це спробувати зробити за допомогою циркуля, щоб голова 100% була рівна, а я ж малюватиму від руки. Відмічаю з обох боків місця, де вона буде починатись. І, не поспішаючи, малюю лінію з одного боку, така ж з іншого. І потихеньку опускаю лінію вниз, тепер з іншої сторони. І нарешті з'єдную. Можливо, не ідеальне коло, але мені подобається. І намалюємо тепер вушка. Верхню частинку цього бантика можемо поділити навпіл, ось серединка, і відступаємо трошки ліворуч, звідси малюватимемо ось таке вушко. Тож малюємо лінію вгору трохи під нахилом, закруглюємо і ведемо її вниз. І вушко закінчується приблизно на рівні брів. Тепер вушко з іншої сторони. Відмічаю одразу місце, де воно буде починатись та де закінчуватись. І малюю трошки під нахилом лінію вгору, дивлюсь, де закінчується те вушко. На тому ж рівні має закінчуватись і це. І домалювала вниз. Залишилось намалювати тулуб. Орієнтуємось на ротик, від нього трохи відступаємо в сторону і вниз ставимо крапочку, так само з іншої сторони. І від цих відміток малюємо лінію на розширення з одного боку і так само з іншого. Лінії закінчуємо на одному рівні та з'єднуємо горизонтальною. Готово! Тепер розмалюємо пінкі. І для цього знадобляться лише два кольори – темно та світло-рожевий.
І цим же світло-рожевим, коли маркер підсох, я малюю лінію під головою для того, щоб зробити тінь. І малюнок готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.